Вітаю! Сьогодні на об'єкті будемо наносити структуру Пуц Міні декор виробництва компанії feidal. Е, перший шар ми будемо використовувати концентрат один до десяти feidal, обична гри. Ну, в ітозі обична акрилова ґрунтовка. Після нього будемо наносити сам кварцевий ґрунт. Колір у нас D тридцять один C. В два шари будемо наносити структуру Пуц Міні, той же колір. Після чого вскриємо базову лазурю, а вже другий шар лазурі розмішаємо з металік фарба срібло і зробимо лісіровку. Все поетапно все покажу. Приступаємо до нанесення нашої ґрунтовки. Розбавили один до десяти у відрі і наносимо акуратно кутиком, щоб не було підтьоків. Приступаємо до нанесення кварцевої ґрунтовки. Колір D тридцять один C. Наносимо валіком, рівномірно розкатуємо. Стіни у нас вже прогрунтовані, висохли. В даному випадку бажано гарно розкатати, щоб не було лишніх потьоків. Працюємо структуру по зміні, тому і акуратненько підходимо далі. І так, вітаю. Е, у нас на стіни прогрунтовані, прокварцовані. Приступаємо до нанесення самого матеріалу. Структур Пуц Міні. Використовували як кварцеву ґрунтовку штрейфур. Натягуємо.
І легенько приторцовуємо. Сейчас. Кут у нас підсох. Виводимо акуратненько. І починаємо торцевати. І так, наш матеріал ми нанесли, наторцевали, приступаємо до приглажування. Пробуємо на підсихання. Специфіка наступна. Міні, він, з ним можна працювати, коли він підсихає, і треба очікувати. В нашому випадку пройшло двадцять хвилин після торцевання. І так, локально я де підсох, не підсох пропускаю, потім вертаюсь, поправляю. Тобто за один раз підправити матеріал практично буде дуже важко. Так, поступово рухаюся. Можна навіть локально десь отак підправити, якщо малюночок десь не заходить. Приступаємо до нанесення глазурь мат виробництва компанії feidal. Накатуємо валіком, дали десять відсотків водички і йолочкою розкатуємо так, щоб не було полос до сухого валіка.
І так, ми закінчили наш об'єкт. Нагадую, у нас був... Ми ґрунтували стіни глибоко, ґрунтом глибокого проникнення виробництва компанії feidal, кварцували штрейпуц, наносили структур Пуц Міні у два шари, будемо так говорити. І в ітозі пригладили і нанесли один шар лазурі і другий шар з перламутром. В ітозі у нас вийшло отакий результат. Низа у нас з перламутром, верха у нас чисті. Зараз покажу все, як вийшло.